Максим Кушнір – музикант, співак, громадський діяч, працює в одній з місцевих меблевих майстерень. 11 січня під час перерви молодий чоловік вийшов у найближчий магазин по каву і не повернувся. Пошуки хлопця почали саме звідти. Продавці на камеру говорити побоюються. В приватній розмові зауважують, чоловік завжди чемний, спокійний і виважений. Не йме віри, що чоловік міг хуліганити, і його дружина Поліна. Разом із 9-місячною донькою Яринкою вони вже після обіду дізнались про зникнення Максима.
Обходили територію там, де він працював, де він ходив, де він міг взагалі бути. Не знайшли його, почали телефонувати до міліції, ну, на швидку допомогу, там, в лікарню. Ніде ніхто не поступав такий і, ну, зникла людина і все. Просто зникла.
У розшуку чоловіка допомогли друзі, говорить жінка. З власних джерел дізналися, що Максима затримала міліція. Усе, що відбулося, Поліна пояснює його причетністю до всеукраїнського об'єднання «Тризуб».
Зараз затримують, десь там в Запоріжжі зірвали постамент і тепер почали, так би мовити, репресії. Затримують всіх, хто пов'язаний з Тризубом і взагалі з цією організацією. Ну, я думаю, він попав так само.
Офіційна версія затримання Максима Кушніра – стаття 173 Адмінкодексу України «Дрібне хуліганство», каже його захисник.
Его работники милиции отводили самого, без участия адвоката, без участия кого-либо, рассматривалось его дело. И, насколько я знаю, родственники его не были уведомлены о том, что он под админарестом и содержится в ИВС. По моему мнению, его даже, возможно, прятали в данном случае, не сообщая информацию о том, где он и как содержится.
Кіровоградські свободівці разом з активістами Української народної партії використали факт затримання по-своєму, провели пікет. Почали з облдержадміністрації. На зустріч людям вийшов Богдан Андрющенко. Однак питання пікетувальників стосувалось швидше правоохоронців. Заступник голови облдержадміністрації запевнив, ситуацію вивчають, а в управлінні МВС готові дати відповідь на питання пікетувальників.
Сьогодні зранку ми домовились з Вітюговим, що він приймає, надає необхідну інформацію, бо є речі, які дійсно, знаєте, відверто скажу, я не бачу необхідності прив'язати політику там, де її немає.
Пікет перемістився туди. За 10-15 хвилин на дворі з'явився заступник начальника обласного управління МВС Олег Вітюгов. На усі питання відповідав одне й те ж.
Ясно.
Міліція виконує рішення суду, він відбуде адміністративний арешт у визначені строки і буде звільнений.
Запитання можна до вас чи не можна? Понятно. Чому? Чому?
Це не пов'язано з його політичною діяльністю.
Заперечують правоохоронці й той факт, що тримали родину Максима Кушніра у невіданні.
По закону, статья 5 закона о милиции, мы обязаны сообщить в первый же день. Мы это сделали.
Завершився пікет тим, що його учасники вручили правоохоронцям звернення. Ті обіцяли тримати громадськість у курсі. Вже у суботу, 15 січня, у помешканні Максима Кушніра провели огляд. Як пояснив адвокат затриманого, його здійснювали слідчі з відділу боротьби з організованою злочинністю УМВС в області. Двері їм відчинила дружина Максима Кушніра.
Близько 2-ї години дня зателефонували мені якийсь невідомий номер, кажуть, що вони з міліції, стоять у нас під тамбуром і кажуть, у них є ордер на Як не на обшук, вони сказали, а ордер провести слідчий експеримент. І сказали, що вони чекають, щоб я їх впустила. Я кажу, що я зараз зателефоную адвокату, щоб він під'їхав. Вони мені кажуть, що нікого ми чекати не будемо, нащо нам твій адвокат, у нас є дозвіл, і якщо ти зараз не відчиниш двері, ми будемо виламувати двері.
Цей огляд ніяким чином не може бути взагалі пов'язаний з хуліганством, з перебуванням його в ІТТ, тобто справи про адміністративне правопорушення, так як огляд місця подій проводиться в зв'язку з злочином, тобто з можливістю знайти якісь сліди злочину чи докази злочинної діяльності особи. Тому це пов'язано з кримінальною справою і могло проводитися тільки в рамках кримінальної справи.
Анастасія Мусатенко, Валерій Лебідь, «Погляд».
Як стало нам відомо, Максим вже вийшов на свободу. Зараз знаходиться вдома, від коментарів поки що відмовляється. Хоча його слова могли поставити крапку у скандалі. А поки що питання залишаються і до правоохоронців, і до прихильників Максима.